Епідемія грипу стрімко шириться Вінниччиною. Найбільше хворіють у Вінниці, Ладижині, а також в Барському, Вінницькому, Козятинському, Калинівському, Літинському, Піщанському, Тиврівському та Чернівецькому районах. Загалом з початку листопада на сезонну недугу захворіло понад п'ятдесят дев'ять тисяч жителів міста й області. В місцях масового перебування людей сьогодні запроваджено масковий режим. Який тип грипу циркулює на Вінниччині і як з ним боротися, знає Марина Микитенко.
На Вінниччині на сорок один відсоток перевищено епідеміологічний поріг захворюваності на грип. Інфекція вирує у Вінниці, Ладижині та сімнадцяти районах області. За останній тиждень по медичну допомогу звернулось більше п'ятнадцяти тисяч осіб, з них сімдесят відсотків – діти. Госпіталізовано чотириста шістдесят три людини. Припинено навчання у сімдесяти двох навчальних закладах Вінниччини. У вірусологічній лабораторії обласної санепідемстанції проведено відповідні дослідження. В результаті встановлено наявність грипу типу Б.
Ми констатуємо, що на сьогоднішній день на території Вінниччини поки що циркулює лише грип вірусу типу Б. Також циркулюють віруси грип парагрипу, аденовіруси та ер ес-віруси.
В області продовжується робота щодо імунізації груп ризику проти грипу. Щеплено майже десять тисяч осіб, з них сім з половиною тисяч за кошти місцевих бюджетів. Втім, є райони, де не поспішають прививатись.
Є цілий ряд територій, де імунізується дуже мала, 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 кіль, мала кількість людей. В першу чергу це Крижопільський, Літинський, Піщанський, Липовецький, Липовецький райони, де щеплено менше ста осіб із контингентів груп ризику.
Надзвичайна протиепідемічна комісія Вінницької обласної державної адміністрації вважає, що епідемічна ситуація із захворюваністю на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції на стадії зростання.
Необхідно сьогодні запровадити посилений протиепідемічний режим в усіх організованих колективах. На сьогоднішній день, в тому числі і масочний режим. На сьогоднішній день необхідно чітко моніторити ситуацію по кожному ем, дитячому, дитячому закладу для того, щоб своєчасно вводити обмежувальні, обмежувальні заходи.
Фахівці стверджують, необхідно забезпечити готовність лікувально-профілактичних закладів до роботи в період епідемії. В дитячих закладах дотримуватись необхідного температурного режиму та заборонити проведення масових заходів.